Всіх вітаю мене на каналі. Сьогодні відео буде про міні-блютуз колонку. Я детально розкажу, що куди паяти та які деталі використовую. Також дам схему підключення. Зараз на екрані ви бачите Bluetooth схему, вона буде виконувати роль приймача музичного сигналу зі смартфону. Для підсилення звуку я використовую модуль Pam 8403. Зараз ви можете бачити схему підключення. Живлення майбутньої колонки будуть ось такі два маленькі акумулятори. Також один із головних компонентів – це динаміки. Також потрібен один вимикач для вмикання, вимикання, живлення підсилювачу звуку. Щоб все зібрати докупи, потрібен корпус. У мене металевий. Всі слюсарні роботи я залишив за кадром. Так як у мене металевий корпус, я не знаю, як Bluetooth буде передавати сигнал, тому мій корпус буде також виконувати роль антени. Для цього на корпусі я за допомогою ортофосфорної кислоти зробив напайку. На платі Bluetooth я теж залудив контакт від антени. Для того, щоб дроти не займали багато місця, використовую мідні лаковані. Зараз перевіряю напругу на акумуляторах. Все добре, можна продовжити далі. Також не забуваємо підписатись та написати коментар і додивитись відео до кінця. Мої динаміки мають опір 8 Ом. Так як у мене корпус залізний, то його треба ізолювати. Я використовую липку стрічку. Схему Bluetooth я теж ізолюю, вона буде триматись на термоклею. З іншого боку буде кнопка увімкнення та світлодіодна індикація роботи. Зараз я кріплю на клей вимикач до корпусу. Він буде вмикати підсилювач звуку. Також динаміки фіксую на термоклей. Вони дуже добре будуть триматися. Так виглядає кінцевий результат. Я не дуже люблю працювати з лакованими дротами, їх треба ретельно зачищати від лаку та мати терпіння. Але в даному випадку по-іншому ніяк. Зараз до корпусу колонки я паяю провід. Другий кінець паяю до Bluetooth антени на платі. Таким чином все це так виглядає. Я вже підготував таку маленьку купу дротів мідних. Зараз їх буду припаювати до підсилювачу звуку. На платі 8403 є контакти для двох динаміків. В них є полярність плюс та мінус, тому треба бути уважним. Зараз я туди паяю дроти. Тепер я повертаю плату та паяю до контактів плюс та мінус. Це живлення. Також ще три контакта. Left – лівий канал, GND – це земля, Right – це правий канал. Правий канал та лівий канал будуть підключатись до Bluetooth схеми та земля. Зараз на екрані ви бачите схему, за якою я спаяв свою Bluetooth колонку. Дроти дуже тоненькі, тому треба уважно паяти все. Як можете бачити, вийшло доволі компактно. Підсилювач я кріплю на двосторонню липку стрічку. Вона дуже гарно тримає. Також слугує ізолятором. Маленькі дроти всі ізольовані лаком, тому не слід переживати, що там щось замкне. Щоб усе працювало, мені залишилось під'єднати два акумулятори. Для початку я їх змотую липкою стрічкою разом. Потім об'єдную їх разом та спаюю паралельно. В ідеалі треба поставити стабілізатор напруги на підсилювач звуку, але я цього не зробив, піде і так. Ось так воно виглядає в зборі, навіть місце залишилось. Зараз я закрию кришкою Та будемо перевіряти працездатність. До речі, цей корпус я взяв з якогось крему. Його довжина 5 см, ширина 3,5 см, товщина 1 см. Доволі стильно виглядає, на мою думку. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про це. Для роботи спочатку треба увімкнути маленький вимикач. Він вимикає підсилювач звуку. Потім натиснути на кнопку Bluetooth. Як можете бачити, синій світлодіод світиться. Це нам говорить про те, що все добре працює. Тепер треба з'єднатися з телефоном. Телефон бачить Bluetooth, і це дуже добре. Чекаємо, поки з'єднається. Знаходимо мій канал в Ютубі та дивимось мої відео. Зараз перевіримо, як цей звук працює на цій колонці. Спочатку треба пропустити рекламу на Ютубі, її дуже багато. А краще встановити інший додаток, наприклад, Revanced. В ньому можна без реклами дивитись відео на Ютубі. Колонка працює, звук трохи рипить, якщо зробити на всю. Але я вважаю, для такого маленького пристрою це дуже непоганий результат. До речі, вона заряджається від 5 вольт будь-якої зарядки. Красний світлодіод свідчить про те, що треба заряджати акумулятор. Цю міні-колонку можна повісити собі на ключі. Вона компактна та у неї залізний корпус. Так, відео могло б бути краще, але перед тим, як щось писати погане, зробіть пару подихів. Дякую за перегляд.